Друзі, всім привіт! Сьогодні вибрався на риболовлю з криги. Спробуємо щось спіймати, хоча народу сьогодні мало, всі кажуть, що не клює, але я думаю, щось ми сьогодні повинні спіймати. У нас знову замерзла річка, нарешті. Хоч трохи схоже на зиму, а то зовсім якось було не те, <laughs> приходилося ловити на спінінг. Так що будемо сьогодні пробувати. Хотів сьогодні ще половити на балансири, але, блін, забув взяти повідки для них. Тому, скоріш всього, на них ловити не будемо, хоча, можливо, якщо окунь буде клювати, то спробуємо без повідця. Будемо надіятися, що щука не відкусить його. Тому, друзі, збираємося. Ось дві вудочки. Зараз сюди поставимо одну на мотиля, другу на безмотилку і будемо пробувати ловити. Так, ну що, будемо пробувати ловити. Я пробурив дві луночки, ну там ще третя є, якщо тут не буде клювати. Так. Вони вже потроху починають замерзати, тому що сьогодні мороз. Ну, я не знаю, який зараз, але я коли виходив з дому, було мінус 12. Ну, як мінімум писали, що було мінус 12, а по факту трошки менше, можливо. Так. Давайте відразу відміряємо глибину. Так, ну глибина маленька тут. Була раніше більша, але вода спала. Так, зараз спробуємо прицепити сюди мотиля та половити на нього. Я впевнений, що тут 100% клюне якийсь йорш. Так, луночки швидко підмерзають. Це хай стоїть. Опа, відразу. Відразу, друзі, була покльовка. Ну я ж кажу, йоршик, скоріше за все. Тому що їх тут хватає.
Так і все, більш не хоче. Опа. Йоршів тут можна, звісно, наловити дуже багато. Головне, щоб було щось на крючку. Зараз відразу ще один клюне, я в цьому впевнений. От, як я і казав, маленький, але відразу. Треба було ці. О, нарешті. Я ж кажу, щось було схоже на окуня. Нарешті перший окушара. Так, тепер ми його зараз закинемо у відерце, щоб він собі плавав. Нарешті.
Так, ну що, друзі, ось така в нас сьогодні риболовля вийшла. В принципі, хоч щось спіймали, і це добре, вже такий непоганий мороз, я вже, як бачите, весь вкутався. Ось така кучка сьогодні спіймалася. Йоршів один отакий навіть непоганий. Хоча якби вони всі хоча б такі були, було б краще. І два ось окуня клюнули. Тому, кому сподобалась така риболовля, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок. Ну і всім до зустрічі. Я думаю, ще ми сьогодні кажу, ще ми сюди прийдемо і щось хороше спіймаємо.